Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я оглядаю проектор від бренду Magcubic, модель HY450. Це їх топовий пристрій, який коштує трошки більше ніж $100, але при цьому гарантує якісну Full HD картинку на діагоналі від 100 до 300 дюймів. Купував цей проектор на Aliexpress. Зараз під акцію на нього дуже хороша ціна. Ви бачите її перед собою. Лінк, де я купляв, в описі до відео, там само промокоди на знижку, які ще більше знизять прайс. Цей розпродаж триватиме декілька днів і, мабуть, на літній період ціна на цей період буде найкраща. Звичайно, потім почнеться літній розпродаж, офіційний, там будуть інші промокоди, і я їх також додаватиму в опис до цього відео. Але, як на мене, то ціна вище $140 підніматися не повинна. На картонній коробці, в якій приїжджає проектор, ви бачите напис 8К. Але реально це ні 4К, ні 8К. Фактична роздільна здатність 1920 на 1080. Купуючи цей проектор, я орієнтувався на те, що прокористуюсь ним мінімум півроку, допоки у виробника не вийде нова, більш прогресивна модель. Чому не купив якийсь дорогий проектор від Epson чи Samsung? Ну, тому що вони занадто дорогі. Прийнятною для себе вважаю ціну на LED-проектор з Китаю, бо вже при бюджеті від $1000 задумуєшся про те, а може взяти краще телевізор, а може ні. Там уже починаєш думати по-іншому, але за $120, як зараз на розпродажі, цей пристрій варто купувати. І далі я покажу чому. Ось максимальна картинка, яку я досяг в себе в кімнаті, поставивши проектор майже до краю стіни навпроти. Погодься, діагональ величезна, і вона не потрібна для цього приміщення. Але це максимум, який можна на програмному рівні зменшити і отримати більш-менш прийнятну картинку, яку можна дивитися з дивану на стіні. Далі покажу більше подробиць по зображенню. Покажу мінімальну відстань, з якої проєктує на стіну проєктор, щоб можна було отримати сфокусоване зображення. І, звичайно ж, поділюсь тими форматами, в яких я використовував цей пристрій magcubic hy450. Ну а огляд починаю з корпусу. Габарити та вагу бачите перед собою, 2,8 кг, він з нелегеньких. Весь корпус у нас по суті пластиковий, чорно-білий, два кольори і одна кнопка, яка відповідає за увімкнення та вимкнення пристрою. Вона знаходиться з тилової сторони, там де й зібрані всі порти. По-перше, маємо 3,5 мм аудіороз'єм. Він потрібен в моєму випадку був для підключення Колонки, але за потреби можна підключити і навушники, якщо вночі не хочете заважати сусідам, наприклад. Щодо звучання самого проектора, то маємо два динаміки по 5 Вт. Звук кращий, ніж у моделі hy320, яку я тестував раніше. І по гучності, і по якості. Для фільмів іноді навіть окей. Але все-таки, якщо слухаєте музику чи якісь концерти, то краще підключати зовнішню колонку з басами. Серед роз'ємів маємо і HDMI-порт, до якого можна підключати ноутбук, ігрову консоль. Єдине зауважу, що при підключенні в HDMI-порт проектор самостійно не розпізнає підключення і автоматично на нього не перемикається. Треба перейти в меню і вибрати джерело сигналу HDMI. Те саме треба зробити і підключенні USB накопичувача, наприклад, флешки. Можна підключити і жорсткий диск. Спереду проектора у нас величезна лінза. Тут він також забирає повітря для охолодження, і тут є фільтр. Збоку маємо наклейку з ідентифікацією моделі. Більше на корпусі нічого не відкривається. Лише повсюду по боках маємо отвори для вентиляції. Гаряче повітря після охолодження апаратної складової виходить позаду. Ніжки знизу на корпусі прогумовані, розміщені по краях, а от роз'єму для штативу немає. Тому самі будете розбиратись, на що його рівне поставити, щоб картинка при проекції залишалася рівною. А ось зараз бачиш порівняння розмірів проекторів hy320 та hy450. Різниця в розмірах суттєва, та й по вазі вони надто сильно відрізняються. Відразу ж показую і картинку, яку вони можуть показувати з відстані в 1,5 метри. І тут явно видно, хто з цих проекторів кращий, хто показує більшу картинку і більш яскравішу. Як на мене, то hy450 виграє по всім параметрам, але він і коштує в 3 рази більше. Спеціально скачав декілька 4К роликів і зараз показую, як через флешку цей проектор hy450 їх показує. В цілому картинка мені сподобалась. Заявлена яскравість до 900 ANSI люмен з контрастністю 2000 до 1. Заявлена проекційна відстань від 55 см до 2,1 метра, діагональ від 40 до 200 дюймів. Я спеціально взяв і поставив цей проектор в метрі від стіни. Якщо не використовувати цифрове збільшення, то маємо картинку 117 см. Якщо ж використовувати збільшення, то це вже картинка на 175 см.
Нагадаю, 1 дюйм – це 2,54 см. Тобто 100 дюймів – це у нас 2 метри 54 сантиметри. У темних областях зображення немає сірої вуалі, темні області реально чорні, як смола, що дуже добре, якщо ви дивитесь, наприклад, щось чорно-біле. По формату виводу картинки відмічу, що зміщення в цього проектора близьке до 100%. Це коли нижня частина екрана вирівняна з нижньою частиною об'єктива. Так зазвичай робиться в дорогих DLP-проекторах, що, на мою думку, значно спрощує розміщення цього пристрою, бо зазвичай LED-проектори і той же HY320 потрібно розміщувати на висоті, яка буде центром зображення. А в нашому випадку центр знаходиться вище самого проектора в половину картинки. Програмно реалізовано автоматична корекція горизонтального трапеціїдного спотворення. Фокусування ж картинки не автоматичне. Ви його робите з двох кнопок на пультику. Реалізовано дуже просто і працює коректно. Для себе вирішив, що magcubic hy450 можна кваліфікувати як короткофокусний проектор з заявленим коефіцієнтом проекційної відстані 0,64, бо діагональ в 100 дюймів ми отримуємо вже з відстані в 1,5 метри. А от з точки зору фокусування не все ідеально, бо по краях видніються ореоли, де трішки не вистачає фокусу. Ну, це і зрозуміло, маємо недорогий все-таки LED-проектор, хоча й з високою роздільною здатністю. Він показує пристойне зображення, чітке, велике, як для короткої проекційної відстані. Він яскравий, написи читаються навіть коли світло увімкнене, але в повністю темній кімнаті він працює найкраще. Згадував вже цифру про 900 ансілюменів. Так, вона заявлена, але спеціалісти поміряли і знайшли всього 555. І я вам скажу, як для китайського проектора, то і це дуже хороша цифра. В процесі роботи є шум. Це рівень шуму, який наміряв смартфоном біля проектора, а це вже в 3 метрах від нього. Шумить вентилятор, але коли ви вмикаєте якийсь фільм, його не чутно, якщо ви навіть сидите поруч з проектором. Це я перевірив на собі. Зараз показую роботу проектора, коли підключив до нього консоль ретро ігрову, яку я вже тестував, і відео вже є на каналі. Можете його подивитися, вона коштує $20 і додає можливостям проектору багато розваг. Ну і ось трішки дуже ретро гри. Якщо колись грав в них, став лайк під цим відео.
Далі показую різні картинки і поговорю про апаратну складову. Всередині в проекторі чотирьохядерний процесор Allwinner H716 і графіка Mali G31. Також він має 2 ГБ оперативної пам'яті, що більше на один, ніж у моделі HY320, та 32 ГБ вмонтованої, яка використовується в тому числі і для Android 11, який запихнутий програмно в цей проектор. Ця апаратка дозволяє декодувати відео в роздільній здатності до 4К. Підтримується Wi-Fi на частоті 2,4 та 5 ГГц. Проектор стояв приблизно в 8 метрах від роутера. Я запустив speed-тест і отримав швидкість приблизно в 100 Мбіт. Цього достатньо, щоб дивитися фільми у роздільній здатності Full HD без затримок онлайн. На додачу до Android 11 маємо адаптований під управління з пультика інтерфейс. Він простий та зрозумілий. Через Google Play можна завантажити потрібні вам додатки, а тих, яких немає, наприклад, Chrome, можна завантажити з розділу, який передбачив сам виробник. Доступне спрощене керування за допомогою Google Voice Remote. Пульт дистанційного керування навіть має гіроскоп, тому його можна використовувати як мишку для керування. Спробував підключити радіомишку. Все спрацювало. Можливо, комусь так буде зручніше користуватись інтерфейсом. Звичайно ж, на проектор можна транслювати відеокартинку зі смартфону. Підключається hy450 до мережі 220 вольт, з'їдає потужність приблизно 130 Вт на годину, а в режимі очікування з'їдає 2,5 Вт. Своїми загальними відгуками поділюсь пізніше, але спочатку по відгукам, які пишуть люди в коментарях на різних сайтах, в тому числі і на сторінці AliExpress. Пишуть, що з'являється і чорний екран, і перегрівається. Особисто у мене за 2 тижні активного користування таких проблем не було. Так, можливо, вони виникнуть, але скажу так, про проблеми в Magcubic багато пишуть, бо багато цих проекторів реально продається. Це, мабуть, найбільший виробник та продавець проекторів, які заїжджають в нашу країну з Китаю. А тому багато продається і багато негативних відгуків. А ми ж знаємо, що кожен користується пристроями по-різному. Я, наприклад, більше 2 годин за день його не використовував, тому він у мене, в принципі, і не перегрівався, а більше мені й не треба, бо є ще чим зайнятись. Для прикладу, мій magcubic hy320, куплений півроку тому, також працював приблизно по годині на день і досі працює без проблем, і ніяких нюансів ні по апаратній, ні по програмній складовій з ним не було. Тож мій висновок по magcubic hy450 наступний. Це реально крутий крок вперед, якщо порівнювати з моделлю hy320. Так, ціна в 3 рази вища, купував на AliExpress, лінк на продавця залишаю в описі до відео. Ціна має бути в межах $120, плюс додам промокоди, вони додадуть вам знижки. По яскравості мене все влаштовує, програмна складова працює стабільно, діагональ величезна. Перед тобою зараз показую, як magcubic hy450 показує фільм.
Фільми. Просто зайшов через Google Chrome на сайт, архів з фільмами, увімкнув і дивлюсь онлайн. Відмічу, що браузера Chrome немає через Google Play. Він лише у списку додатків, які пропонує виробник. Тут же і Netflix та інші кінотеатри. І якщо обираєте пристрій, який вас точно зможе порадувати, беріть цей. На цьому в мене все. Але якщо виникнуть в тебе питання по magcubic hy450, пиши в коментарях, обов'язково відповім. До зустрічі!